Перед вторгненням то, напевно, планував приїжджати в Львів, трохи відкладав на е, ремонт, квартиру, от, тому е, були якісь заощадження, які потім якраз вже витрачав на донати. Десь біля десяти, напевне, на «Повернись живим» за весь час. Якщо там я можу цим донатом там допомогти комусь з військових, забанити якогось р***, <laughs> то це все-таки приємніше, напевне. Є якась така культура, що постійно е, щось донатити. Неважливо від суми, просто мати це вже як звичку. Кожного місяця якусь частину можна виділяти, бо це вже більше як, ну, не щось короткотермінове, а більше гра вдовгу. На потіках телебачення Торонто то е, згадують, питають, може, це Дмитро Чеверда задонатив. Я можу зайти на сайт «Повернись живим», глянути попроектно, що купили, скільки дротиків, на що, скільки вони коштують, що там дуже все е, детально.